Шановні батьки, підтримка важливіша за оцінку. Найцінніше – це ваша дитина. Скоро Н М Т. Ваш син чи донька готується, хвилюється, мовчить, дратується або просто закривається у собі. І ви теж переживаєте. Це нормально, ви хвилюєтесь за майбутнє, за те, щоб дитина не втратила шанс, щоб їй було добре. Але зупиніться на хвильку, погляньте на свою дитину не як на учня чи абітурієнта, а як на людину. Вашу, рідну, ще зовсім юну, ще трохи вразливу, але вже з дорослими страхами. Слова можуть ранити глибше, ніж ви уявляєте. Іноді ми, батьки, говоримо в пориві емоцій. Не здаси, ким ти будеш. Не підеш вчитись, будеш потім усе життя жалкувати. Та що ти можеш знати, у тебе ще відповідальності ніякої. Не підведи мене. Нам здається, що ми мотивуємо. Але дитина чує зовсім інше. Ти нікчема, якщо не впораєшся. Мене більше хвилює результат, ніж ти сам. Я в тебе не вірю. І вона замикається. Бо страшно, бо боляче, бо здається, що любов батьків умовна, за оцінку, за вступ, за досягнення. Діти мовчать, коли їм погано. Іноді вони не скажуть прямо «мені страшно», «я втомився», «мені здається, що я вас підведу». Вони просто мовчать. Або сердяться, або лежать в телефоні, бо це єдина зона безпеки, або сміються, щоб не показати, як трясуться всередині. І найстрашніше, що хтось із них може вирішити: краще мене не буде зовсім, ніж так розчаровувати всіх. Ваша любов – якір. У цьому шалено стресовому періоді дитині не так потрібна порада, як присутність, не так потрібні лекції, як обійми, не так потрібен контроль, як віра. Скажіть їй просто: «Я поруч, як би не склалося, ти моя дитина, і я тебе люблю». Це всього лише тест, а ти – моє життя. Можеш не здати, можеш змінити плани, можеш зробити помилку, але я завжди буду з тобою.